Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 27 березня 2025 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятайте, що розклад є загальним, не індивідуальний, тому не завжди може в усіх програватися, а в когось навпаки може програтись на всі 100%. І так, овни. Для овнів королева мечів. Карта говорить про серйозні офіційні справи, які будуть виникати у вас. Можливо, якісь робочі моменти, якісь переговори, якісь ухвалення серйозних рішень і тому подібне. Ця карта говорить, що вам варто чітко контролювати свої емоції і керуватись тільки розумом, тому що, проявивши зайві емоції, можете наробити якихось помилок, можете встрягнути в конфлікти, на які вас будуть активно провокувати. Але вам все під силу, якщо ви зберетеся з думками, заспокоїтесь і почнете діяти. Тельці. Для тельців. Для тельців вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про зміни та певні такі події, в яких ви захочете щось захочете ви серйозно змінити в вашому житті. Ця карта говорить, що все буде залежати від вас самих, від ваших дій та від ваших вчинків. Карта говорить про можливі поїздки, про можливі подорожі, про те, що ви, можливо, зміните роботу, місце проживання і тому подібне. Також ця карта говорить про те, що ви просто прагнете до чогось нового. Також ця карта може вказувати на те, що ви просто втомилися і хочете чогось кращого, серйозних позитивних змін у житті. Тому вам варто поставити перед собою чіткі цілі і до них прямувати. Не знаючи, чого саме ви хочете, не варто розпочинати щось нове у житті. Також в цей день не варто витрачати зайвого. Близнюки. Для близнюків четвірка жезлів. Вас очікують гарні новини, якесь, можливо, свято або підготовка до свята, в якому ви будете приймати активну участь. Також ця карта говорить і про те, що, можливо, ви завершите якусь важливу справу, якийсь проект і тому подібне, та розпочнете щось нове, більш перспективне та успішніше для вас. Тому день для вас гарний та перспективний і відкриє перед вами нові можливості та нові двері. Раки. Для раків. Для раків блазень. Блазень говорить про обнулення, про зміни, про певні безвідповідальні дії з вашої сторони. Знаєте, ви в цей день просто дасте собі можливість радіти і насолоджуватись моментом, не думаючи ні про що. А хай буде, що буде. Ризикнув, так і буде успіх, не то буде. А не буде, то так і буде. Знаєте, такі з вашої сторони якісь будуть певні дії. Також ця карта говорить і про те, що в усьому варто знати міру. Ризик – це, скажімо, можливо, іноді оправдана дія, але занадто ризикувати і входить в азарт не потрібно. Також ця карта й говорить про можливість відпочити перед важливими справами. Леви.
Для левів випадає четвірочка жезлів. Шляхи будуть перетинатися з близнюками та активно будете працювати над новою завершенням однієї справи та початком іншої. Також можливе отримання якогось подарунка та можливість подарувати той подарунок іншим. Просто будь запрошений на досить гарне, приємне сімейне свято, в якому ви отримаєте багато позитивних емоцій. Діви. У дів. У дів також четвірка жезлів. Карта говорить про радісні, світлі, позитивні моменти у вашому житті, про святкування якоїсь роботи, яку завершите, про можливість підвищення вашого статусу, про успіхи в вашій роботі, про нагороду, яку ви давно заслуговували, її отримаєте. Ще ця карта говорить про спокій, гармонію в душі та, знаєте, скажімо так, безпечність, яку ви будете відчувати. Також ви матимете таке задоволення від тої роботи, яку ви робите. А ще, можливо, якась командна робота, а в кінці дня, можливо, якесь свято, вечірка і тому подібне. Терези. У Терезів десятка мечів. Терезам уже другий день не везе підряд. Карта говорить про те, що варто остерігатися обманщиків, зрадників у вашому оточенні. Люди намагаються якомога швидше, якомога скоріше завдати вам якоїсь шкоди. Люди просто заздрять і намагаються всілякими способами вам зашкодити, присвоїти ваше і просто зробити, щоб ви страждали. Тому варто остерігатися таких людей і варто бути більш обачнішими та обережнішими. Знаєте, коли попереджений, коли постійно насторожі, то можна буде уникнути багато неприємностей. Скорпіони. Скорпіонів випадає трійка жезлів. Успіх завдяки вашій активній наполегливій роботі. Ви всього зможете досягнути, що собі запланували, приклавши до цього максимум зусиль. Також на вас очікується отримання якогось доходу, якогось незапланованого, якась важлива справа досить дасть значний результат. Ще карта говорить про те, що на вас очікується командна робота, в якій ви гарно себе проявите. Стрільці.
Для стрільців десятка пентаклів, дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів вказує про те, що ви матимете гарну змогу зробити щось для себе. Не тільки для ваших рідних, близьких, друзів та взагалі вашого оточення, а просто щось таке, що дасть радість, задоволення для вас самих. Відпочити, набратися сили, зробити, можливо, якийсь шопінг, зробити якісь косметичні процедури і тому подібне. Це дасть вам змогу просто відновити свої сили та радіти. Козироги. В козирогів десятка мечів. Ну, десятка мечів, ваші шляхи перетинатимуться з терезами. Карта говорить про певні невдачі, про певні складності, які виникатимуть на вашому шляху. Також ця карта говорить про те, що ваші вороги, ваші заздрісники активно дадуть про себе знати і намагатимуться вам нашкодити. Але у вас є всі можливості взяти і завершити всі ці непорозуміння та будь-які конфліктні ситуації, в які вас намагатимуться втягнути або взагалі наявні загострити. Тому контролюйте себе, контролюйте свої емоції, будьте насторожі, тому що можуть виникнути будь-якої ситуації якісь невдачі, просто обачність в усьому. І якщо це все будете робити, матимете гарну змогу завершити щось складне у вашому житті. Водолії. Для водоліїв рицарь мечів. Рицарь мечів – це конфліктність, це пошуки порозуміння, це ситуації, в яких ви будете проявляти себе, ну, скажімо так, трошки агресивно. Але тут будуть вас провокувати на цю ситуацію. Я завжди говорю, по можливості конфліктів можна уникнути, але виникають ситуації, в яких варто активно захищати себе, рідних та близьких і наполегливо відстоювати свою позицію. Тому, скоріш за все, на протязі дня буде виникати така ситуація, де доведеться відстоювати себе та захищати рідних та близьких, йти в бій і нічого не боячись. Також ця карта може говорити і про те, що в якійсь важливій справі вам варто проявити себе, показати свою сміливість, впевненість, рішучість та свій характер, що дасть вам змогу вирішити складну ситуацію. Рибки. У рибок десятка мечів. Та що ж таке, десятка мечів вже втретє випадає. Вона випадала козирогам, терезам, ваші шляхи будуть перетинатися. Тут певні складності та невдачі на вашому шляху. Хтось досить активно візьметься за те, щоб вам нашкодити. Будьте обережні, тому що це можуть бути як і в колективі, так і серед ваших друзів. Обачність зайвої ніколи не буде. Дивіться, щоб ваші досягнення не видавали за своє і тому подібне. Знаєте, недовіра до інших – це не завжди скажімо так, стовідсоткова недовіра. Це просто будете перевіряти певних осіб, певних людей, яких ви давно підозрювали. Також ця карта говорить про можливість завершити складну ситуацію. Якщо будете тримати себе в руках, контролювати себе, то обов'язково знайдете вихід із тих складних ситуацій, на які вас будуть намагатимуться вас втягнути. Також зможете завершити якийсь конфлікт, який є вже давно наявним, і якщо проконтролюєте емоції, зможете уникнути загострення цього конфлікту. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!